Вітаю вас, шановні студенти! В цьому відео ми розглянемо особливості побудови геометрії, а також розглянемо, як користуватися прив'язками у програмі SketchUp. Отже, найперше, що слід сказати, що коли ви будуєте будь-що в програмі SketchUp, то щоб зупинити дію, потрібно натиснути Escape, щоб вимкнути команду, треба натиснути на пробіл. Наприклад, от я беру і малюю лінію. Так, от я її малюю. Вона якби циклічна, сама продовжується, так? Тобто я собі малюю, і поки я не натисну Escape, програма не зупиниться. Так? Тепер, якщо я хочу вимкнути цю команду, то я повинна натиснути на пробіл. Ось такі правила. Далі, давайте розглянемо, як відбувається прив'язування до осей. Ви бачите, що в програмі SketchUp є три типи осей. Вісь іксів – це є червона вісь, вісь ігреків – це зелена, і вісь Z – це синя вісь. Коли ви будете малювати лінії, от я беру і малюю, так? Коли я йду паралельно до осі Y, то в мене підсвічується зеленим. Коли я йду паралельно до осі X, лінія підсвічується червоним, і, відповідно, коли я малюю вгору, в мене малюється синім. Можна примусово за допомогою клавіш допомагати собі. Наприклад, зараз я, коли малюю, так, мені потрібно прив'язатися до осі Y, то я можу натиснути на клавіатурі стрілочку вліво. Тоді лінія стає більш такою жирною. Просто натиснути і відпустити. Так? І тоді я можу собі малювати далі. Наприклад, далі мені треба опуститися вниз. Так? От я опускаюся вниз до певної межі. Щоби прив'язатися до осі Z, я повинна натиснути стрілочку вгору. І тоді в мене малюється синя лінія. Ну, чи вверх, чи вниз, куди я вже буду малювати. Так? От. Намалювала. Тепер мені потрібно, наприклад, по червоній осі йти. Для цього є стрілочка вправо. От. Тобто можна собі допомагати, бо іноді, коли багато велике нагромадження там якихось елементів, об'єктів, вам не завжди видно осі, то, відповідно, можна собі ось так, коли ви моделюєте, можна собі якимось ось так стрілочками допомагати. Окей. Це, що стосується прив'язування до осей. Так? Можна прив'язуватися, вірніше, не прив'язуватися до осей. Ну, наприклад, я зараз беру і малюю, ну, довільну лінію. От вона зараз в мене не прив'язана до ніякої осі.
Отак. Зараз отак от намалювала, так? Тепер я нажму на пробіл. Тепер як мені прив'язатися до цієї лінії, так? Як, от знову, так, щоб було паралельно до цієї, бо вона не прив'язана до нічого. Коли я її малюю, дивіться, можна, вона сама програма ловить, пропонує фіолетовий колір, або можна натиснути стрілочку вниз. Тоді програма буде прив'язуватися до сусідньої паралельної лінії, і ви можете спокійно так от малювати і бути впевненими, що ви паралельні до якоїсь там лінії. Отже, стрілочка вліво прив'язуємося до зеленої осі, до вісі Y. Стрілочка вправо – це прив'язуємося до червоної осі X. Стрілочка вгору – це синя вісь, вісь Z. І стрілочка вниз – це паралельність, тобто хочемо побудувати паралельно до якоїсь іншої лінії. Тобто тоді ми включаємо стрілочку, натискаємо стрілочку вниз. Давайте ми зараз з вами спробуємо щось побудувати. Ось. Видалимо. Дивіться, можна отак потрійним кліком, якщо треба виділити декілька сусідніх елементів. Отже, включаємо програму, команду лінія. І дивіться, якщо я хочу малювати ось прямо на оцій от осі, то мені треба якимось чином до неї прив'язатися. Я мушу підвести мишку до її початку, а тоді я відступаю. От, я починаю малювати. Тепер, якщо я малюю по червоній осі, я можу задавати розміри. Ну, по-перше, в мене стрілочка буде вправо, так? Ну, можна не натискати, якщо ви лінію бачите, можна не натискати. І ось тут, бачите, є розміри. От. Я можу вказувати точні розміри. Ну, наприклад, я введу 1000. Нажимаю Enter. Тоді я йду вправо. Можна натиснути на вісь, ну, верніше не вправо, я малюю по зеленій осі, це стрілочка вліво. Я можу ввести знову 1000, натиснути на Enter. Тепер я малюю сюди. От. І коли треба замкнути, я замикаю. Тепер давайте ми намалюємо лінію вгору по осі Z, теж на 1000. Так, я включаю, йду вгору. Ввожу число 1000, Enter. Тоді йду вправо. Дивіться, програма ловить прив'язками. Ви можете вводити розмір, можете не вводити, просто користуватися прив'язками. Тепер мені потрібно оцей бік, тобто я малюю такий собі куб. Так? От, я малюю сюди, і дивіться, бачите, програма мені допомагає. І сюди. Як тільки замикається простір, відразу у вас утворюється грань. І знову сюди, або можна от звідси, так, ось по червоній осі. Дивіться, бачите, в мене з'явився блакитний такий пунктир. Це прив'язка спрацювала. Якщо хочете, можете ввести 1000 і намалювати сюди.
От. І дивіться, ми вже з вами ось зробили таку штуку, і щоб закрити, ви можете ось так раз і закрити. Звичайно, цей самий боксик можна було намалювати прямокутничок і його видавити. Але треба навчитися працювати з прив'язками і з лініями. Тепер, давайте ми включимо відрізок і спробуємо знайти ось отут от середину. Так? Дивіться, коли я підношу мишку сюди, в мене з'являється синя точка, зелена точка, підвожу до середини, в мене з'являється блакитна точка. Я її знайшла, я її не клікаю. Далі я йду вниз, шукаю тут блакитну точку. Просто її до неї підвела, нічого не клікаю. А тепер я підвожу всередину, і дивіться, мені програма підсвічує, де є середина тої грані. Так? Я сюди можу клікнути і щось там малювати. Ну, нехай буде, потім ми там намалюємо круг. Нажимаємо на пробіл, зупинилися. Тепер, як намалювати, наприклад, отут фаску? Фаска – це коли в нас от тут буде і в ту сторону, і в ту сторону одинаково зрізано. Я включаю команду відрізок, так? Підвожу мишку до цієї точки і опускаюся на якусь певну відстань. От зараз я не вказую, на яку відстань, я умовно, бо завдання головне відкласти в ту саму сторону таку саму відстань. От я собі відступила трошки, клікнула. Тепер я малюю ось так от по грані, і мені потрібно знайти, от коли буде така рожева лінія, рожева чи фіолетова, так? Тоді це означає, що в мене відстань ось ця і ось ця одинакові. Тоді я тут клікаю і все, побудувала. Тепер, як побудувати з цієї сторони точно таке саме? Я беру, підвожу мишку до цієї точки і звідси будую в ту сторону, шукаю прив'язочку. І зараз так, сюди, а потім сюди, от. Так, я правильно побудувала чи ні? Давайте подивимося. Так, правильно. От, і бачите, ми за допомогою кольорів ліній також можемо орієнтуватися. Тепер, якщо натиснути на команду видавлювання Push, можна ось це взяти і отак от видавити. Коли ви видавлюєте, дивіться, якщо ви не додавили до кінця, так, то у вас там залишиться ще щось в кінці. Ви мусите ось так от прив'язатися сюди, так, щоб, ну, до кінця дотягнути. Тепер з тої сторони, раз, клікнули по цій грані, тягнете сюди і Там навіть підказка була offset 1000, що я відступила. Тепер давайте намалюємо ось тут коло з центром ось в цій точці. Я включаю коло. Коли ви клікаєте ось сюди і відступаєте, то у вас ось тут, от бачите, радіус. От. Ви можете ввести радіус, ну, нехай буде там 200. Є. Тепер включаємо команду Push і видавлюємо. І дивіться, коли ви видавлюєте, давайте тако повернемо, коли ви видавлюєте далі, то ви ніби зробили отвір, так, але ви витягнули ніби якусь трубу туди, так? Якщо ви хочете просто видавити наскрізь, то вам потрібно прив'язатися до самої останньої точки там, так? От клікнули сюди і все. І тепер ви зробили там таку дірку, так? Можна отут от ще, якщо хочете, щось ще видавити, наприклад, там на 200. От зараз ми з вами побудували таку ось фігуру. Можна нажати на пробіл, вимкнути команду Push. І оцю лінію треба забрати. Я просто її виділяю, вона синім підсвічується і натискаю на Delete. І щоб перевірити якісь там розміри, так, то у вас є ось тут рулетка. І ми можемо щось вимірювати. От, наприклад, звідси сюди. Клікаємо і дивимося ось в це поле, так? От скільки тут є. Дивимося звідси сюди, 286, так? А тут у нас скільки? Теж 286. Тобто видно, що ми зробили правильно оці от фаски. Ось. Можете спробувати повторити за мною всі ці дії. Це для практики буде дуже корисно. Дякую за увагу.